Шановні присутні, шановні наші воїни, наші герої, шановні рідні наших воїнів, усі присутні. Сьогодні ми продовжуємо традицію вдячності найбільш сміливим нашим людям, українським героям, які проявили себе надзвичайно у захисті України, у захисті наших людей, і які заслуговують на незмінну шану від всіх нас, від всієї України. Золоті зірки героїв – найвища в Україні державна нагорода. Це те, що завжди говоритиме про подвиг наших хлопців заради держави нашої. І це те, що викликає повагу у кожного, хто бачить нагороду. Але вдячність держави – це не тільки щось символічне і не тільки поважне ставлення, це також здатність забезпечити достойне життя родині героя, його діткам, мамі, татові. Саме тому так важливо, що ми вручаємо квартири і забезпечуємо таку основу, щоб наш воїн, його сім'я могли жити краще. Це справжня вдячність. Сьогодні я хочу подякувати усім вам і кожній родині наших героїв за таких синів, за таких героїв. Я хочу побажати вам і впевнений, що так і буде, щоб Україна завжди пам'ятала своїх героїв. Ніхто зараз ще не може сказати точно, скільки триватиме ця війна, але ми можемо бути впевнені, що Україна вистоїть саме завдяки таким людям, таким героям, таким хлопцям, саме таким, які роблять надзвичайне, щоб Україна могла жити своїм звичайним життям, як і будь-яка інша нація у світі, життям незалежної, вільної, життям самостійної держави. І так є, і так буде. І я хочу вам ще раз подякувати. Пам'ятаємо всіх наших хлопців і дівчат, які віддали своє життя на цій війні. Пишаємось нашими українськими героями. Слава Україні!